Пам'ятаєте, колись інтернетом гуляла інформація про те, що для того, аби досягнути оргазму, треба любитися в шкарпетках. А якщо партнер не дуже симпатичний, то натягнути йому на голову пакета? Ба більше, вчені взагалі-то довели, що знімати шкарпетки заборонено. Насправді вчені нічого подібного не забороняли і навіть не давали таких рекомендацій. Початкове джерело щодо зв'язку шкарпеток та оргазму – це стаття бі бі сі за дві тисячі п'ятий рік, яка посилається на тези конференції Герта Хольстежа. Він із колегами вивчав активність мозку під час справжнього і симульованого оргазмів у жінок. Але шкарпетки там з'явилися взагалі випадково. Дехто з учасників експерименту, а це двадцять шість людей, попросив шкарпетки, бо змерз. І все, холодні ноги там навіть не були предметом дослідження.
Ну, потужну, потужну свою. Вони потужна, це дуже потужно.
Звісно, бі бі сі не дуже поспішили залишити посилання на оригінальне джерело, а лише згадали авторів і кількість учасників. Я проглянула всі статті автора за той період і, на превеликий жаль, навіть не знайшла там подібних експериментальних умов. І навіть тез конференції у відкритому доступі немає, а всі, хто згадував про шкарпетки і оргазм, посилалися саме на статтю бі бі сі. Так більше ніхто й ніколи не намагався перевірити змерзлі ноги під час сексу, тому ми приречені на вічне невдоволення в ліжку. Не зовсім. Так, немає підстав вважати, що шкарпетки збільшують імовірність настання оргазму. Хоча якщо це шкарпетки із псом-патроном, то можливо все. Але є логіка в тому, аби одягати шкарпетки, якщо холодно. Так ви не будете відволікатись на дискомфорт, адже задоволення залежить від низки умов, про які ми сьогодні і говоритимемо. Вітаю на каналі Пітятко, з вами Ілона, і сьогодні про оргазми. Знаю, це не найбільш нагальна тема і впевнена, без цієї інформації в принципі можна прожити. Питання в тому, чи хочеться. Тож це відео для тих, кому цікаво, чи є сенс взагалі працювати над покращенням оргазму і чи лайфхаки, які пропонують сексологи та популярні статті в інтернеті, мають якусь доказову базу.
Okay, let's go.
Однією з перших, хто систематично почав вивчати оргазми, була Марі Бонапарт, принцеса і за сумісництвом учениця Зігмунда Фройда. У двадцяті роки минулого століття вона вибудувала свою власну концепцію. Чим менша відстань між клітором та уретрою, тим більше в жінки шансів відчути оргазм від проникнення. Вимірювання цієї відстані виглядало приблизно ось так. Чому саме уретра? Бозна. Базувалися її уявлення на хаотично зібраних даних від жінок, які зверталися до лікарів і ділилися власними суб'єктивними враженнями від досвіду оргазму, що далеко від поточних вимірювань. Але так тоді на основі своїх спостережень Бонапарт виявила кореляцію між короткою відстанню і регулярними оргазмами від проникнення. Сама вона писала, що ніколи не відчувала оргазму під час статевого акту і відмовлялась вірити, що жінки можуть отримувати його лише завдяки стимуляції клітора. Напевно, на неї повпливав Фройд із своїм вагіноцентризмом, бо для нього жінки, що відчували оргазм завдяки клітору, вважалися неповноцінними і такими, що застрягли в дитинстві. Спасибі діду за лібідо, але ідея з клітором така собі, міг би і краще придумати. Більше того, Бонапарт вірила, що якщо хірургічно зменшити відстань між клітором і уретрою, то це сприятиме шансам на настання оргазму. І таку операцію навіть було проведено їй самій. Двічі. Уявляєте, як ця жінка відчайдушно прагнула отримувати задоволення, якщо йшла на такі кроки? Але, на жаль, подібні маніпуляції або не робили рівно нічого, або, ще гірше, зменшували чутливість. Крім Бонапарт, у тисяча дев'ятсот сороковому інші дослідники теж вимірювали кліторально-уретральну відстань і дійшли до схожих висновків. Але стандартизовані методи для вимірювання так і не з'явились до сьогодні. Марі Бонапарт, на диво, була дуже близькою до розуміння того, а як же ж жінки отримують оргазм. Саме завдяки ем ер те та у зе де обстеженням було встановлено, що в жінок замість точки G насправді є точка У. Та ні.
Клітор.
Наскільки би видів ми не намагались поділити оргазм у жінок, він так чи інакше пов'язаний із клітором, чи то зовнішньою його частиною, чи то внутрішньою. Але про це є окреме відео, якщо цікаво, раджу глянути. Напевне, найвизначнішою роботою у галузі вивчення оргазмів чоловіків та жінок були спостереження Мастерса і Джонса, які тривали понад десять років. Вони ж описали цикл сексуальних реакцій людини: збудження, плато, оргазм і розслаблення у книзі «Сексуальні реакції людини». Сучасні автори перед збудженням ще додають фазу бажання або потягу. Знаю, мої постійні підписники уявили собі саме ось такий потяг. Мастерс і Джонсон вважали, що плато, фаза, що передує оргазму, дуже важлива. Якщо у цій фазі є які-небудь відволікаючі фактори, як от тривога, що не дозволяє знизити активність мигдалеподібного тіла у мозку, кульмінації досягти буде складно. Щоб оргазм таки відбувся, ви маєте відпустити все і навіть не зациклюватись на тому, а коли ж уже кінець.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році видавці вважали книгу надто порнографічною і не брали за її публікування. Навіть попри те, що автори аж занадто душнили. Оргазм називався оргазмічним вивільненням сексуального напруження, а порно – стимулювальною літературою. Але часи такі були, ну що поробиш. Тоді люди не розуміли, як можна відкрито говорити про сексуальність, а зараз ми, наприклад, не розуміємо, як можна чіпляти собі хвости і пересуватись як пес. Ерік Енсен і Джон Бенкрофт із Інституту Кінсі дотримуються схожих поглядів, описуючи модель подвійного контролю. Є щось, що відповідає за збудження або так званий прискорювач, і є те, що гальмує збудження. Все, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо на смак, про що думаємо і уявляємо, може прискорювати або навпаки гальмувати збудження. І будь-які проблеми в ліжку, чи то бажання, чи то оргазм – це не так про недостатню стимуляцію прискорювачів, як про надмірну стимуляцію гальм. Стрес, тривога, незадоволеність власним тілом, травмуючий досвід, проблеми у стосунках. Що треба зробити, аби покращити оргазми? Відповідь надзвичайно проста. Працювати над зменшенням впливу того, що викликає гальмування. Шкарпетки, може, і не відіграють суттєвої ролі, але загальний комфорт і благополуччя Так. До речі, в коментарях можете поділитись своєю думкою щодо того, чи має для вас значення психологічний стан у момент любощів. Чи багато серед вас тих, кому настрій неважливий, але чому люди взагалі зосереджені саме на оргазмі? У великій вибірці понад п'ятдесяти двох тисяч дорослих серед жінок завжди, тобто під час кожного статевого акту, найбільше досягали оргазму лесбійки. Цілих п'ятдесят дев'ять відсотків учасниць. Я це називаю Гетеросексуальні жінки були категорією, яка відчувала оргазм найменше.
Сила жінок.
тридцять три відсотки з них отримували оргазм завжди і тридцять два відсотки зазвичай. Секрет успіху жінок, які мали оргазм найчастіше, це задоволення своїми стосунками, поцілунки, сексуальні розмови, залицяння, оральний секс і стимуляція клітора. Серед опитаних чоловіків все з точністю навпаки. Гетеросексуальні чоловіки, сімдесят п'ять відсотків з них були категорією, які отримували оргазм найчастіше. Проте, як ми бачимо, і чоловіки далеко не завжди досягають оргазму. І справа тут ось у чому. Оргазм та еякуляція не обов'язково відбуваються одночасно, хоча е, ми звикли їх ототожнювати. Оргазм – це зняття напруги на піку сексуальної реакції. Він настає за кілька мілісекунд до еякуляції, після чого виникає рефрактерний період, тобто період спокою. Еякуляція за своєю суттю – це процес вивільнення накопиченого сім'я. Сім'я?
О, а ви що тут такі виховані і культурні?
Наприклад, коли чоловік п'яний, у стресовому стані або дуже втомлений, еякуляція може відбуватись без оргазму. Мастурбація до статевого акту, яка дозволить довше протриматись, лайфхак, який знайомий, напевно, багатьом чоловікам. Яких лише рекомендацій щодо відтермінування не знайдеш. Це і дихальні вправи, і певні техніки стискання. Наприклад, Американська урологічна асоціація при проблемах із передчасною еякуляцією рекомендує метод старт-стоп. Коли чоловік розуміє, що кульмінація от-от настане, припинити стимуляцію, доки не пройде бажання закінчити. А тоді після поновлення контролю продовжити пенетрацію. Відтермінування еякуляції – це коли треба подумати про кладовище, гнилі фрукти чи іншу огидну та не пов'язану із сексуальністю річ, але є шанс перейти межу і взагалі втратити бажання. Щоправда, це приблизно така ж анекдотична рекомендація, як і одягання шкарпеток. Так, це може підкріплюватись вашим особистим досвідом, і ви скажете, я купу разів так робив, і воно працювало. Як і шкарпетки, котрі дозволяють нам почуватись більш комфортно, мастурбація перед статевим актом має багато народних логічних пояснень. По-перше, візьмімо, до прикладу, той же рефрактерний період. Період відновлення після оргазму і еякуляції, перш ніж вони знову зможуть відбутися. Це час, за якого продовжувати сексуальну активність подекуди неприємно або просто немає бажання. Тривалість рефрактерного періоду дуже індивідуальна. Наприклад, для когось це п'ятнадцять хвилин, для когось доба. Цей час змінюється з віком і може залежати від індивідуальних особливостей людини. По-друге, це може працювати і через самонавіювання. Просто спробуйте оцю афірмацію.
Не кінчай.
Психологічне самопочуття грає роль як при настанні збудження, так і при настанні оргазму. А тому, якщо ви вірите у те, що не закінчите швидко, ви розслабляєтесь та маєте змогу насолоджуватись процесом, а не відволікаєтесь на думки на кшталт «хоч би не зараз». Попри те, що жінки все ще можуть продовжувати статевий акт після оргазму, клітор стає так само надчутливим, що приносить менше задоволення. Але, як правило, в жінок коротші рефрактерні періоди, і вони завдяки цьому можуть отримувати кілька оргазмів під час одного статевого акту. Це явище відоме під назвою множинні оргазми. Приблизно вісім-дванадцять відсотків опитаних жінок повідомляють про досвід множинних оргазмів. Майже половина з них використовували іграшки або займалися статевим актом довго, понад одну годину. Також одна третя жінок, які мали множинні оргазми, займались любощами кожного дня. Звісно, тут може постати питання, а скільки ж тоді часу треба жінці, аби досягти хоча б одного оргазму?
Десять годин.
Як і з чоловіками, де середній час необхідний для еякуляції орієнтовно п'ять хвилин, але одному може знадобитися дві хвилини, а іншому двадцять, все дуже індивідуально. Але стаття за дві тисячі двадцятий рік вказує на цифру тринадцять хвилин сорок одна секунда. Це в середньому. Отако з секундоміром точно не варто сидіти і вираховувати, коли ж той оргазм. Якщо вам треба менше або більше часу, просто розслабтесь, ніяких часових норм немає. Але якщо ви таки відчуваєте через це дискомфорт, проконсультуйтесь із лікарем. Ерік Вібово і Річард Вассерсух наголошують на чотирьох пунктах, від яких залежить імовірність множинних оргазмів у чоловіків. Це перше – практикувати оргазм без еякуляції. Друге – це використання психостимуляторів, не рекомендуємо. Третє – це наявність кількох або нових сексуальних партнерок. Або четверте – це використання секс-іграшок для посилення тактильних відчуттів. Однак підтверджуючих фізіологічних даних щодо будь-якого з цих факторів мало. В деяких випадках здатність відчувати множинні оргазми може збільшуватись після медичних процедур, травм спинного мозку або певних препаратів. Любі друзі, я долучилась до командного збору, де ми збираємо мільйон на спортивне обладнання для ветеранів і ветеранок. Це крісла колісні для гри у баскетбол, сітки, м'ячі, веслувальні тренажери і взагалі, що на ще стане грошей. Моя ціль двадцять тисяч гривень, але вірю, що ми зберемо більше. Нещодавній збір, який ми організували з подругою, завдяки вам закрився досить швидко, тож дякуємо. Всі посилання та додаткову інформацію залишаю в описі відео. А як щодо вправ Кегеля? Кегел ще наприкінці сорокових винайшов свої вправи для того, аби покращувати нетримання, зміцнивши м'язи тазового дна після пологів, але потім його пацієнтки почали повідомляти про непоганий такий побічний ефект. У них з'явився, почастішав або покращився оргазм під час пенетрації. Пізніше вправи Кегеля почали рекомендувати і чоловікам при певних сексуальних дисфункціях, наприклад, при передчасній еякуляції. Все, що треба, це зрозуміти, які саме м'язи є м'язами тазового дна. Коли ви це зробили, потрібно скоротити і утримувати їх протягом п'яти-двадцяти секунд і потім відпустити. Робити у десять-двадцять підходів кілька разів на день. Питання лише, <laughs> чи має це бодай якийсь сенс.
У мене для вас погана новина.
Так, у огляді за дві тисячі шістнадцятий рік автори прийшли до висновку, що терапія тазового дна покращує контроль над еякуляцією, що в цілому є помічним для чоловіків із передчасною еякуляцією збільшити час самого статевого акту. З жінками схожа ситуація. Кілька досліджень показали, що вправи покращують оргазм і зменшують біль у жінок, однак метааналізи, зокрема і свіжий за дві тисячі двадцять четвертий рік, вказують на низьку достовірність цих результатів. Проблема в тому, що докази базуються на вивченні людей із вже наявними проблемами, і мало з них зосереджені на питаннях саме сексуальності, збудження процесу або оргазму. Тому на сьогодні немає переконливих доказів, що вправи, чи то Кегеля, чи то інші, справді ефективні. Клінічні рекомендації теж загалом доволі обережні. Вправи можна робити, але ретельно оцінювати ефективність і спостерігати за тим, чи дійсно то приносить якусь користь людині. Вони такі, ну хочете робіть, якщо вам немає чим займатися протягом дня, але ми нічого не обіцяємо поки що. Але що тоді покращує оргазм у чоловіків і в жінок? Незважаючи на вже відомі переваги сексуального саморозкриття поза статевим актом, лише нещодавно дослідники визначили роль сексуального спілкування прямо таки в процесі. Так, Деннис, Кроулі та Беннет виявили, що люди, які виражали більше позитивних думок і почуттів під час сексуальної активності, тобто говорили, з більшою ймовірністю відчували оргазм, ніж ті, хто цього не робив. Ні, ну звісно, не йдеться про те, аби обговорювати майбутні вибори в С Ш А і їхній вплив на Україну, але перекинутись кількома фразами одне з одним – то дійсно дуже важлива частина сексуальності. Ґрунт, база. Сексуальна самовпевненість також сюди. Є дані про те, що сексуально впевнені жінки та чоловіки повідомляють про більшу кількість оргазмів і загалом більшу задоволеність власним сексуальним життям. Сексуальна самовпевненість – це про вміння виражати і обговорювати бажання і потреби. Що подобається чи не подобається, як довго мають тривати пестощі або і сам статевий акт. Загалом, чим тісніші взаємини у парі, тим більше задоволення вони обоє отримують. Дані великої репрезентативної вибірки понад дев'ятнадцять тисяч австралійців показують, що як чоловіки, так і жінки частіше отримують оргазм саме у тривалих стосунках або із постійними партнерами. Випадкові сексуальні зв'язки зменшували імовірність настання оргазму. Пояснення просте. Будучи в стосунках, є більше часу на вивчення вподобань одне одного, розвиваються певні практики і прихильність. Але оргазм не залежав від того, чи дивились учасники порно, мастурбували минулого місяця, чи скількох статевих партнерів вони мали за життя. А яким сексом вони займались, аби досягти оргазму? Майже всі чоловіки досягали оргазму під час класичного проникаючого коїтусу, а саме дев'яносто чотири відсотки з них, навіть трошки більше, дев'яносто чотири з половиною. Трохи менше, вісімдесят сім відсотків досягали оргазму завдяки оральному у поєднанні із мануальною стимуляцією, як це називають автори.
Напівавтомат, напівмеханіка, так би мовити, і з мокрим зчепленням. Найменше оргазмів у тих випадках, коли задіяні були лише руки. З жінками ситуація була геть інша. Майже п'ятдесят відсотків жінок, які займались виключно вагінальним сексом, отримували оргазм. Трохи більше отримували його, якщо мали і проникаючий, і оральний, і мануальний секс, і найбільше, увага, якщо був тільки кунілінгус плюс мануальна стимуляція. Цілих дев'яносто відсотків учасниць. Виходить, якщо вірити результатам цього дослідження, жінкам від чоловіків більше потрібні їхні пальці і язики.
Він запхав її два пальці в рот по сексуальному.
Але фактично так, секрет досягнення оргазму простий. Не варто зациклюватись лише на класичних любощах у місіонерській позі, бо комусь цілком вистачає пенетрації, а комусь достатньо одних лише рук. Ну, чи додаткових іграшок. Якщо ви думаєте, що цей канал було створено спеціально для вас, то так воно і є. А продовжує він своє існування, зокрема, і завдяки ось цим прекрасним людям. Підтримати канал можна на Patreon та на українському аналозі від Монобанку, Базі, а ще одноразовим донатом на картку. Так, ми можемо думати, що оргазм – це те, що зосереджено у наших геніталіях, робити вправи, змінювати пози або збільшувати чутливість. Але ні, оргазм – це те, що відбувається в мозку, а тому і ключ до його покращення у нас в голові. Пегі Кляйнплац разом із колегами проводять дослідження, аби дізнатися, а що робить секс хорошим. Вони виокремлюють вісім основних компонентів, більшість із яких нам всім інтуїтивно зрозумілі і очевидні. Перше – це бути в моменті. Друге – це формувати зв'язок та працювати над синхронізацією сексуальних реакцій. Третє – оголюватись і відкриватись. Четверте – глибинна емпатія та спілкування. П'яте – це можливість бути собою. Шосте – дозволяти собі бути вразливим. Сьоме – пізнавати себе, відкриватись новому досвіду. Та восьме – це поєднувати психологічну, емоційну і фізичну піднесеність. Направду, зацикленість на тому, що секс обов'язково повинен закінчуватись оргазмом, теж не зовсім здорова. Це може викликати відчуття тиску, що треба так і так, а якщо оргазму нема, то все даремно. Такі моменти, звісно, бажано обговорювати зі своїми партнерами і не соромитись звертатись до спеціалістів. Також людина може страждати аноргазмією, тобто не відчувати оргазм, що під час статевого акту, що під час мастурбації. Приємний чи неприємний оргазм залежить від контексту, в якому ми його отримуємо. Той самий партнер, позитивний фон, відповідний настрій та потяг – все це має значення. Не забувайте про лайк та коментар, а ми побачимося скоро у новому відео.